Деталька маленька, а проблеми великі. Попандос на десь на доларів 400-500. Розказую. От у вас мотор. 3 літра дизель, 2017 год. Ти заводиш машину, все зробив, виїхав, все конфета, пушка, зажигалка, все працює. І в тебе от в впускний колектор такий звук пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух. А гідрокомпенсатори то нові поміняні. Поміняли всі нові гідрокомпенсатори, все одно пухкоти. Значить що? Запчасті які, а ну, брат, давай. Фуфло, правильно? Хуйня.
Да.
Так, зараз зняли гідрокомпенсатори, це у нас старі, щоб ви розуміли. Зараз знімаємо всі по кругу гідрокомпенсатори і перевіряємо, що з ними. А кажете, що ж ми попали на бабки? А тепер дивіться ситуація. Це все розібрати треба на машині, показую. Заново нові прокладочки, нові резиночки, нові сальнички, це все треба міняти. От за некачественних гідрокомпенсаторів що може бути? Соответственно, коли вона пухкає в циліндр, вона неправильно тобі дозірує смесь. Коли неправильно дозірує смесь, що ж тачка, пацани, правильно не їде, тому що у неї горить ошибка. Зараз міняємо гідрокомпенсатори і будемо бачити, що у нас буде далі. Як його перевірити? Його треба стравити і заново накачати. Якщо він. О, це цьому піздець, да?
Угу.
О, смотри, бачите, він продавлюється. Так що такі от діла.